Доброго дня, шановні українці, доброго дня, брати та сестри. Мандруючи по Сокирянському яру, я сьогодні на Великодень натрапив на що? Знову на келії монахів, так, які колись вони видовбували в кам'яних скалах. 10, 11, початок 12 століття, Середнє Подністров'я, Сокирянський скельний печерний монастир. Подивимось. А вон, подивіться, будь ласка. Отакі келії, це вже залишки, залишки, все, що залишилося від них, але ми подивимося. Бачите, вони знову під самим верхом. Монахи були люди тоді раціональні, вони видовбували келії наверху скал. Тому що наверху були ліси, вони жили, спускалися прямо під скалу і видовбували собі келії. От, будь ласка. Такі келії вони видовбували. Це все, що залишилося від цієї келії кам'яниці. І молилися тут. Ось така кам'яничка келія. Ще одна така, але це скоріше цю келію видовбували вже пізніше. Ця келія, скоріше за все, вже трошки сучасна. Мені так здається, а може. Сокирянський скельний печерний монастир. Він тягнеться буквально на 2 кілометри. Ось такі кам'яні келії наверху скал тягнуться буквально на 2 кілометри. Місто Сокиряни, рідне моє, дороге. Дуже багато ще залишилося таємниць історичних. Встигну я, не встигну відзняти, не знаю. Але постараюся. З вами мандруючий монах брат Єгор, український в миру, український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Мандруємо далі.